Продовжуємо працювати. Вітя! Помахай для преси щось, Вітя! Вітьок. Один із главних воїнів, професіональний грузчик. Хто там Гречко? Поїдемо на Київ, Олександр, да. Хлопці, воїни. У Сереги вчора було 30 років. Ще сьогодні так просто це все не кончиться. От фірми щось треба буде зараз. Що вітаємо Серегу. Ось така тяжка праця хліборобів. Васильович, главний у нас, старий воїн. Сує. Така праця. Там Дмитрович. Сьогодні площадь впечем. Фура сьогодні на Київ по-любому должна виїхати, щоб в зоопарку там ніде нічого не подохло.